Колись княже місто, сьогодні туристична перлина Волині. Після повернення статусу міста Олика не лише оживає в історичному плані, а й стає сучасною в управлінні та комфортною для проживання.
На сьогодні спостерігається дуже велике збільшення приїжджих людей, які хочуть ставати жителями громади, і, ну, особливо міста Олика вже. От. Ну і відповідно, що хочу зауважити, що за останній місяць до мене особисто приїздило, напевно, що вже з п'ять чи шість ветеранів, точно не скажу, які хочуть відкрити ветеранський бізнес у нас в громаді.
Два роки, як тут офіційно відкрився центр надання адміністративних послуг. Для місцевих мешканців це можливість отримати десятки довідок, документів і послуг без виїзду до обласного центру.
Послуг надаємо понад сто сімдесят. Найбільш популярні витяги про місце реєстрації, реєстрація місця проживання, субсидії, пільги. Зараз дуже багато звертається ветеранів. У нас віднедавна працює помічник ветерана. Ну, користується популярністю, дуже багато людей звертається. Плануємо зробити паспортне обладнання, щоб так само мешканці могли користуватися даною послугою. І вже зараз на цей момент інтегруємо послуги ДРАЦС у ЦНАПі, тому що зараз їх немає, зараз ці функції виконує секретар виконавчого комітету, а зараз воно перейде до нас.
Мешканці громади задоволені, що оформлення документів прискорилось і не доводиться сидіти в чергах за довідками. Загалом зміни в Олиці приємно дивують.
Я дуже задоволена, що нам зробили місто Олика. Ми надіємося, що в нас буде дуже багато можливостей. На зараз дуже все добре.
Це не просто формальне місто, це місце, яке дихає історією і будує нове майбутнє для наступних поколінь. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс з міста Олика.